Жестяк, конечно, сьогодні у стоматолога. Три зуба одразу, накололи оцю анестезію. Язик як тряпка, отут все отакої ще під анестезією, онімівши. Ну, короче, просто жесть. Вона мені казала, можливо, там давайте один, два, потім іще. Ну я налаштувався на три одразу. Думаю, вже зробити і забудь. Ну так, думав, що і рота порвуть, то що там такі зуби, що далеко знаходяться, їй незручно. Короче, еле витримав. Майже 2,5 години пролежав і сверлили, і дробили, і короче, ну просто жесть. Ну все, витримав. Слава Богу, зробив. Тепер тримаю, тепер чекаю, коли відпусте анестезія, щоб уже можна нормально було розмовляти. Тому що язик отак вообще як тряпка тіліпається, дуже складно навіть розмовляти.